Шановні колеги, ще трошечки п'ять-шість менеджерів Офісу Президента покерують українською дипломатією, у нас не буде що контролювати. Тому що пакет допомоги військової Сполучених Штатів закінчується в липні. Відповіді, що буде далі, немає. І насправді, очевидно, при всій складності комунікацій з адміністрацією Трампа в Сполучених Штатах працюють інституції, серед яких Конгрес Сполучених Штатів. Діалог, комунікація з Конгресом Сполучених Штатів провалена. Чому? Тому що Офіс Президента, п'ять-шість менеджерів на собі це замкнули, визначають у залі, кому можна їхати, кому ні, тому що в них прізвище Порошенко, а як же це так, що він посміє з кимось там розмовляти в Сполучених Штатах. І все це закінчується катастрофою для України. І ви всі будете в цьому винні. І коли нам говорять, що не треба нам розглядати заяву звернення до Конгресу Сполучених Штатів, це абсолютно непрофесійна позиція. Нам навпаки, в умовах, коли Сполучені Штати наближаються до проміжних виборів до Конгресу, потрібно максимально активізувати цей діалог на всіх рівнях з двома партіями – республіканцями, демократами, в рамках профільних комітетів, в рамках політичних груп і партій, і працювати над цим професійно. Друге. Очевидно, ми можемо нарікати на партнерів, що ми очікуємо більше зброї. Це правда. Але ключові питання до себе, що відбувається з фортифікаціями. І я хочу сказати зараз вам, що Голова Верховної Ради відмовив "Європейській солідарності" в проведенні закритого засідання по стану фортифікацій.